Побиття дружини військовослужбовця. Мережу сколихнула історія активістки та дружини бійця Зе Ес У з Дніпра Лесі Волобуєвої. У своєму інстаграмі дівчина опублікувала допис про те, як її побив сусід. За словами дівчини, вона того вечора поверталася із прогулянки з собакою. Сусід, який нібито був під мухою, зустрів її біля під'їзду та хотів погладити тварину. Однак через його стан Леся відмовила. Це і не сподобалось чоловіку.
Повертаючись додому одного вечора, ти стаєш потерпілою прямо біля свого під'їзду. Бо твій п'яний сусід, будучи в компанії родини і друга, безжально б'є тебе руками та ногами. А жодна людина, яка перебуває поруч, не має до цього діла. Всі просто за цим спостерігають.
Дівчина стверджує, що після перших агресивних рухів чоловіка вдалася до самозахисту. Намагалась вдарити його в пах та використала антиперспірант в обличчя нападника. Однак він продовжував її бити ногами та руками.
Два удари припали в голову, від чого я одразу впала на землю. Нападник продовжив бити мене лежачу. Бив ногами, мінімум два удари ногою. Інші три людини не намагалися зупинити або перешкодити нападнику. Коли він закінчив бити і відійшов, я спробувала встати і зрозуміла, що я ціла в крові і що мені треба тікати. Нападник сказав, що буде бити мене щоразу, як побачить мене.
Інцидент трапився ще на початку серпня, але публічно про нього жінка розповіла тільки зараз. Відомо, що наразі нападник перебуває під вартою. Потерпіла вважає, що він намагатиметься зробити все, аби вийти з цієї ситуації невинним. Зі слів Лесі, нападником є Тимошенко Дмитро Юрійович. У публічному доступі є інформація, що його ім'я фігурує одразу в декількох кримінальних справах. У коментарях під дописом потерпілої Лесі Волобуєвої люди почали ділитися подібними історіями. Кажуть, військові, виборюючи незалежність країни, не мають перейматись безпекою своїх рідних вдома.
Боже, ваша історія майже один в один як моя, теж дружина військового і зазнала нападу сусіда-неадеквата. Прокуратура відмовилася скерувати справу в суд, пояснюючи це тим, що він ненавмисно розбив мені каменем голову. Поліція не зробила абсолютно нічого, радили моєму чоловікові піти в С З Ч і розібратися самотужки. Зараз я не можу проживати в своєму житлі через постійні погрози. Остання крапля – він розбив відеокамери на подвір'ї при поліції, а вони стояли і дивилися.
Мене побив і навіть при свідкові. На жаль, діло навіть до суду не дійшло. Теж мій чоловік служить, і наша поліція тільки насміхається з мене.
Про бездіяльність правоохоронців написала і Леся Волобуєва. Мовляв, екіпаж з конкретним номером нічого не вдіяв. На це звинувачення у поліції наразі не відреагували. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.